Прокинувся і бачу, що там вже за лісами Олешек бої. Чую. Ну, бо я на досвіді чотирнадцятого-п'ятнадцятого року вже маю уявлення, як це виглядає, і що взагалі прикинув скільки кілометрів і взагалі як будувати сьогоднішній день, тобто двадцять четверте нуль друге. Ну і пішов до воєнкомату, звичайно. Комісар мене знав, я говорю, я йому кажу, знову ви, знову я. Він говорить, молодець, красавчик. Ти нам надо. У мене двадцять виходів на лівий берег. Багато людей знають, хто двадцять разів був. Або хто триста тридцять днів там просидів. Ну, просидів, не просидів, просидів. Лазив медиком. Лікував, тампонував. Ну, я завжди робив все можливе, що там було, как би, в наявності. Ну, я підго-, я перед лівим завжди свою аптечку підготовлював на максимум. І, ну, і взагалі там на лівому березі там точки, то ні, якби своє господарство. Треба забезпечити, щоб там були якісь мінімальні мед, медпаки, якісь мінімальні, щоб там були ноші, як кажуть. Вони завжди є. Ти наче, ну, починаєш виясняти, де що є, і замовляти, щоб тобі скинули, затягнули, і взагалі там був якийсь резерв знеболювального, шприців, антибіотика того самого, перев'язувальних матеріалів, щоб в тебе там по майну було все, завжди все вдосталь. Були триденні курси по протоколу Марш, Tactical Combat Casual Care, Casualty Care. Мені ніби там видали сертифікат, який, ну, не трактується. Я про-, просто я стільки, я взагалі був на лівому. Я навчився в полі. Найбільша вдяка — це коли дзвонять побратими і кажуть, дякую, що врятував моє життя. Ну, там взагалі багато, е, е, поранень не пов'язані з втратою життєдіяльності, а деяких пов'язані, і чудово, коли людину евакуювали, ти там все можливо зробив, підтримав, поїхав, підлікувався і каже тобі, дякую, красавчик. Я говорю, та це ти красавчик. <laughs> Ну, я своєї філософії людина. Мені головне, щоб всі були щасливі і здорові.